У цьому відео розкажемо про можливість оплати рахунків онлайн. Розглянемо спосіб оплати через особистий кабінет. На головній сторінці розміщена кнопка «Оплатити». Натискаючи її, ви переходите у вікно оплати. Вкажіть суму, яку необхідно сплатити, а також оберіть платіжну систему, за допомогою якої ви бажаєте перерахувати кошти. У вікні, що відкриється, введіть дані вашої платіжної карти та отримайте підтвердження про сплату. Якщо ви бажаєте перевірити сам рахунок і деталі щодо нарахування, на головній сторінці у розділі «Оплата за газ» натисніть «Актуальний рахунок» та завантажте файл. Також ви можете перевірити рахунки за попередні періоди. Для цього перейдіть у вкладку «Історія розрахунків», оберіть період, який вас цікавить, та натисніть кнопку «Отримати рахунок». Окрім особистого кабінету, ви також можете сплачувати рахунки, скориставшись чат-ботом Gas.ua у Viber, Telegram або Facebook Messenger, платіжними системами на сайтах банків та через їх мобільні додатки, або у відділеннях банків чи Укрпошти. Сплачуйте онлайн зручно та безпечно.